День на телеканалі Ті вісім плюс триває. Далі обговорюємо таку тему. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп особисто оголосив про досягнення домовленостей та переваги від укладання угоди для Сполучених Штатів та України. У процесі переговорів сторони дійшли рішення знову розділити угоду на кілька складових. Двостороння угода, підписана у середу у Вашингтоні, встановлює політичні параметри співпраці двох урядів щодо розробки надр, продажу копалин, а також американської допомоги, у тому числі військової, яку Україна отримуватиме і надалі. Однак чимало деталей, в тому числі які мають політичне значення, будуть прописані в угоді технічній, яка станом на зараз не готова до підписання. Далі цю тему обговорюємо із політологом, політтехнологом та керівником Центру політичної розвідки Олегом Постернаком. Він з нами на зв'язку по відео. Пане Олеже, доброго дня вам та слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Так, ну і власне політична угода, саме так її називають. Ну і ще е, дуже часто її знову ж таки називають вже не угодою по мінералах, а угодою про інвестиції в Україну. І от які найбільші і найважливіші, на вашу думку, преференції отримує наша держава у, після підписання цього документу?
Ну, дивіться, само по собі підписання цієї угоди є надзвичайно важливим політичним моментом. Вона складається з каскаду, з групи угод. Спочатку це був меморандум, який вже підписаний. Тепер це рамкова угода, вона може називатися. Вона із самого початку називалася угода про економічне співробітництво та утворення інвестиційного фонду відновлення. І третє – технічні угоди, які безпосередньо запустять роботу цього інвестиційного фонду. В котрий раз підписання цієї угоди доводить, що цей медійний гвалт, який точився навколо неї всі ці два-три місяці, не вартий навіть уваги був в порівнянні з змістом цієї угоди. Нічого подібного, про що страшні, знаєте, наслідки підписання цієї угоди малювали різні політики, медійщики, експерти, і близько не стоїть біля цього, зокрема. А, ну, давайте по пара. Перше. А, точно зрозуміло, що байденівський період допомоги не враховується як внесок США до цієї угоди. Але це має бути зафіксовано саме в технічному. Точно зрозуміло, що управління цим фондом буде п'ятдесят на п'ятдесят. Точно зрозуміло, що ем, ем, нині ж питання власності україн... над українськими надрами ця угода не зачіпає. Точно зрозуміло, що нині діюча рента від виданих вже ліцензій не входить в цей е, в аспект цього, цієї угоди. США отримають певні пріоритети, і це нормально, бо саме Сполучені Штати вклалися найбільше в систему оборони і допомоги Україні. Зокрема, мова йде про те, що видобуток і переробка нових родовищ титану, нафти, газу, урану, цирконію, рідкоземельних елементів, міді, графіту, нікелю, плутонію, вона буде безпосередньо інвестована з американської точки зору. І що найважливіше, вона ув'язана, ув'язана з новими можливими пакетами військової допомоги. І, як ви знаєте, після факту підписання угоди відновлений вперше після інаугурації Трампа експорт озброєння в Україну.
Так, на суму п'ятдесят мільйонів доларів.
Вище за п'ятдесят мільйонів доларів. А, ну, для американських компаній ця угода встановлює особливі умови, це і податкові пільги, і фінансову свободу, і можливість отримання ліцензій, і, безумовно, захист інтересів. А, Україна зобов'язується не оподатковувати перекази в доларах, не затримувати конвертацію валюти і не блокувати платежі. Угода не будь-які, точніше, питання суперечності, пов'язані <clears throat> з угодою, не будуть розглядатися за американською системою комерційного права. Шляхом суперечності розв'язуються шляхом консультацій тощо. Ну, власне, якщо оцінювати, чи, чи отримали ми певні ризики від цієї угоди, ні, не отримали, і слава Богу. Чи є плюси? Безумовні, і по реінвестуванню, і по майбутній військовій допомозі, і по американським інвестиціям, і по управлінню фонду. А, зрозуміло, що останнє слово буде за Верховною Радою, вона має ратифікувати цю рамкову угоду, бо вона вважається міждержавною угодою. З мінусів, я б сказав, ну, термін дії цієї угоди безстроковий. Але якщо як політтехнолог ви мене спитаєте, як я її оцінюю, я вам скажу одну ключову важливу деталь. Американці, особливо трампівська адміністрація, вони прагматики до кісток. Вони б ніколи не підписали цю угоду, якщо б не вірили в Україну.
А це означає, що підпис, своїми підписами на цій угоді вони інвестують в безпечну, стабільну, суверенну Україну. Це означає, що в очах трампівської адміністрації Україна е, буде далі існувати як держава, і американці в безстроковому форматі готові підкріпити стратегічне економічне партнерство цією угодою. Я вважаю, що це величезний, жирний наслідок і плюс після тривалого непорозуміння між Києвом і Вашингтоном, власне, те, що ми бачили останні місяці якраз у відносинах Зеленського і Трампа.
Пане Олеже, але тим не менше цей документ, котрий підписала Юлія Свириденко у Вашингтоні, не містить конкретних а, гарантій безпеки для України. На вашу думку, от саме економічна складова буде тією безпековою компонентою, котру сьогодні ми всі безумовно дуже потребуємо?
Знаєте, на це, на цю думку, яка, з якою я згоден, е, може бути контрдумка, наприклад, людини, яка каже, що ця угода є кабала для України. Да? Насправді, можна привести там багато африканських країн, де подібні угоди, не подібні, а інші угоди про економічне співробітництво підписували Сполучені Штати, вкладали інвестиції в там заводи, в рудники, в копальні, але це не унебезпечило цю країну, наприклад, від громадянських війн, від конфліктів, від повстань тощо. Це правда, але Україна – країна європейська. Країна, яка змогла довести, що ця угода не блокувала би її прагнення до Європи, бо така ймовірність могла бути, бо американське комерційне право, воно відрізняється дуже сильно від європейських моделей економічного врядування. І тим не менш, <clears throat> ця угода не нагадує ті угоди американські, які колись підписувались там з африканськими країнами. Це треба також відверто зазначити. Так, ми не отримали політичних і безпекових чітких гарантій безпеки, це правда, і це мінус цих угод, але ми отримуємо <clears throat> певну економіч... натяк на економічну стабільність у відносинах між США і Україною на майбутнє.
Якщо ми говоримо про ратифікацію угоди у Верховній Раді, знаєте, тут далі запитання, чи не почнуться, власне, завтра, другого травня, виступатиме, мені, виступатиме Денис Шмигаль, так, перед керівниками парламентських фракцій, власне, розповідатиме, говоритиме про те, що підписали у Вашингтоні. І тут, знаєте, далі, чи вистачить голосів у Верховній Раді для того, щоб цю угоду ратифікувати, щоб цю угоду погодив парламент, і чи не почнуться оці, от, знаєте, політичні спекуляції стосовно цієї теми?
Голосів точно вистачить, бо крім слуг завжди є можливість підстраховки завдяки чотирьом депутатським групам. Це «За майбутнє», «Довіра», «Відновлення України» і там «Платформа за життя і мир». Колишні осколки О Пе Зе Же, вони, як правило, синхронізують своє останнім часом голосування з «Слугами народу». Проти угоди, скоріш за все, виступить «Батьківщина». Можливо, критикувати буде «Євросолідарність», але дуже обережно. А, ну, вони це будуть позиціонувати як опозиція, да, до нинішньої влади. А, але це ризиковано тож для них, бо вони виступають за поглиблення україно-американського співробітництва, і в очах там адміністрації Трампа, я не думаю, що лідери опозиційних фракцій, які постійно в США їздять, хотіли би, щоб це виглядало саме як <clears throat> торпедування оцього стратегічного партнерства між США і Україною. Але, ймовірніше за все, вони будуть критикувати цю угоду в деяких її аспектах. І критикувати українську владу за те, що вони там не до кінця, на їх думку, на їх враження, досягли стратегічних українських інтересів.
Ну, але це радше політичні тези, так?
Зрозуміло, так, ну, їм треба якось відбудувати свою окремішність від позицій влади. Це завжди робить опозиційні фракції, я нічого поганого не бачу в цьому, але громадянам оцінювати, як і є. Повірте, Трамп не буде нам безкоштовно надавати допомогу. Трамп не зможе це зробити, по-перше, через те, що його виборець не хотів би витрачання грошей на Україну. А по-друге, сам він, як бізнесмен, це не в його правилах, не в його світогляді. Тому, в принципі, це один з найкращих шляхів до серця Трампа. Найкращих шляхів. Тому, коли кажуть, що Шмигаль і Свириденко провели велику роботу, я вам чесно скажу, круту роботу вони провели. Бо той бланк угоди, який був до факту підписання, я вам хочу сказати, це, це була торгівельна кабала. Яким чином вдалося вичистити її, я не знаю. Можливо, колись Свириденко Юля, перший віце-прем'єр-міністр, та Денис Анатолійович Шмигаль та інша команда українського, українських міністерств економіки, фінансів колись нам розкаже деталі, але я впевнений, що це була надважка задача. Вплоть до інформації, що сама літак українців розвертали, який вчора, здається, Блумберг писали, да, що е, бажання українців внести деякі правки призвело до того, що ЗМІ десь дізналися про те, що американська сторона могла просто відмовити в підписанні угоди. Але я вам скажу відверто, Іноді український уряд треба критикувати, є за що, а іноді треба похвалити за непогано зроблену роботу. Угода про корисні копалини – це якраз непогано зроблена робота.
Таким чином, ми можемо говорити про те, що прихильність Дональда Трампа до України в цілому, ну і конкретно до українських керівників, посадовців, урядовців, президента, хоча б частково, але повернута.
Ніколи не судіть по публічним заявам, особливо заявам Трампа, які змінюються кожен день. А по чому ж судити? По діям. Завершились американські санкції два тижні тому назад. Яке рішення Трампа було? Подовжити санкції проти Росії. Це рішення пройшло мимо медійної уваги. Багато, мало ЗМІ звернуло на це увагу. До речі, і американських ЗМІ також. Тому я вам відверто скажу, коли Трамп іноді критикує американські ліберальні ЗМІ, він абсолютно правий. Плюсів вони не хочуть бачити. Вони бачать лише мінуси Трампа. Або, наприклад, абсолютно нікчемну е, ініціативу щодо імпічменту Трампа рознесли так, як буцімто він завтра вже буде проголосований. Да ніколи не буде проголосований найближчі два роки імпічмент. Бо в обох палатах республіканці, які не дадуть голосів проти свого президента Трампа. Це перша причина. А по-друге, Трамп відновив продаж зброї Україні. Яких вам ще дій треба, щоб унаочнити повністю, що слова – це оце, а дії Трампа – оце. Тому збувається мій прогноз, моїх колег прогноз ще в жовтні, листопаді, коли мене питали, чи може бути так, що Трамп, наприклад, розвернеться в більший бік України у випадку, коли не побачить від Росії певних дій. Він їх не бачить, він нервує. Він вже говорить про те, що вони, росіяни вводять його за ніс. Він це говорить відверто, відкрито, відкрито, ясно. І він розвер... не те, що розвертається, він пробує інші моменти. Але при цьому він діє так в діях своїх, як в принципі хотів би діяти як відповідальний американський лідер. А те, що він говорить там про Канаду, п'ятдесят перший штат, про Гренландію, це лише публічна обробка, це лише інформаційна хвиля, це елемент когнітивної стратегії. Але зовсім не означає, що це повністю результат дій. Дії можуть бути абсолютно інші.
Пане Олеже, якщо ми говоримо про технічну угоду, котра ще має бути підписана, коли, власне, очікувати цього документу, так, коли він з'явиться, і чи так само, як і політична рамкова угода, потребуватиме ратифікації у Верховній Раді?
Ну, технічна угода, напевно, точно може не дивлячись на який статус. Бо технічна угода – це може бути угода між двома міністерствами, наприклад, і тому вона абсолютно не підлягає, не потрібно ратифікувати її. Міждержавна угода потребує ратифікації, ну, наприклад, як ця рамкова базова угода. Тим не менш, в технічній угоді можуть бути деякі деталі, які для нас можуть стати, ну, або неприємним сюрпризом, або очікуваним ускладненням положень рамкової угоди. Це вже залежить від досвіду наших урядовців, які вміють маневрено, акуратно провести відповідну роботу і унебезпечити нас від різнотлумачень, зокрема по принципам цієї угоди, і створити якісний документ, який би збалансував би відносини двох держав в напрямку потенційного розробки багатьох рідкоземельних елементів, ресурсів. Я думаю, що Україна зацікавлена, ну правда, скажіть, що е, той же титан, літій, е, якщо американці інвестують в розробку, в робочі місця, ну чому ні? Їм зараз це потрібно, бо Китай, е, з Китаєм торгівельна війна. Ми, які тривалий час пороздавали ці ліцензії олігархам українським, Фірташу, наприклад, які не отримуємо достатніх коштів в державний бюджет через бажання українських олігархів обійти економічні різні моделі, то я б краще хотів би бачити американського інвестора через інвестиційний фонд відбудови, ніж українських олігархів, які не доплачують в державний бюджет і паразитують на корисних копалинах України. Мені здається, що перший варіант значно легший, відкритіший, прозоріший і зручніший, бо він уникає корупції, бо він прямо вибудовує якісну економічно-фінансову основу в відносинах між двома країнами, і він ув'язнений, ув'язаний з безпековим компонентом, військовою допомогою, які США будуть надавати Україні, і за рахунок цього це буде внеском в цей інвестиційний фонд відбудови.
Так, ну і власне, повертаючись до теми озброєння, до Верхньої палати Конгресу Сполучених Штатів передали повідомлення Держдепу про сертифікацію запропонованої ліцензії на експорт товарів оборонного призначення Україні на суму п'ятдесят мільйонів доларів або ж більше. Пане Олеже, на вашу думку, це перша ластівка допомоги по озброєнню від Дональда Трампа і далі буде більше? Чи це, скажімо, такий аргумент тиску на Путіна щодо того, що потрібно таки починати реальні мирні перемовини, а не водити, як каже сам американський президент, його за носа?
А це те і те, і те. Да, це сигнал Путіну. Трамп буде діяти в бік підтримки України і, можливо, з наростанням цієї підтримки у випадку, якщо він не побачить відповідних дій по бажанню зупинити війну.
Трьоденне перемир'я, оголошене Путіним, яке я називаю побєдобісне перемир'я, це несерйозно. І це Келлог, до речі, підтвердив в своїх коментарів. Це смішне перемир'я. Це ні про що. Бо під час Великоднього перемир'я вистачило тридцять годин росіянам, щоб зайняти зручні позиції в сірій зоні і створити штурмові майданчики для подальшого наростання наступу. Зокрема, для того, щоб вийти на кордони з Дніпропетровською областю. Це ж факт. Тому кому це вигідно перемир'я? Під що ми зараз підпишемося? А давайте ми знову росіянам зробимо крутий подарунок у вигляді потенційної можливості е, створити нові рубежі для зручного наступу в майбутньому. Ні. Тому якщо Україна відмовиться від цього триденного перемир'я, це, можливо, буде справедливим кроком. Да, це буде Путін кричати, верещати про те, що Україна ось не хоче на перемир'я, але Україна за тридцятиденне перемир'я, американці за тридцятиденне перемир'я. Це ознака серйозності напрямку бажання зупинити цю війну, а не гнучкі маніпулятивні маркетингові кроки, щоби на себе примірити, е, скажімо так, шлейф миротворця, мантію миротворця, яка не личить Путіну, як вовк в овечій шкурі тощо. Тому, в принципі, це вже перші кроки і натяки, що американці увірва, терпець увірветься, і вони будуть нарощувати допомогу Україні, як це і передбачав план Келлога влітку двадцять четвертого року, про що ми з вами, до речі, на ефірах також говорили, коли мені питали, а що буде, якщо ось наступає цей момент, якщо, якщо Росія не зупиняє війну, Трамп логічно продає зброю українцям. Це і Пе Ве О Петріот, це і комплектуючи там американська техніка, це, можливо, Атекмс попереду і таке, зокрема, ймовірно.
Якщо ми говоримо про заяви сенатора-республіканця Ліндсі Грема, він анонсував нищівні санкції проти Російської Федерації та п'ятисотвідсоткові мита для її союзників, якщо Путін не почне серйозних переговорів. І він так само вже заявив, що має досить таки широку підтримку Сенату щодо нових санкцій проти Російської Федерації. Знову ж таки, це риторика на умиротворення Путіна, на спонукання його до того, щоб сісти за стіл переговорів, чи, власне, готові американці от до таких досить рішучих дій?
Ну, якщо Сенат ухвалить цей закон, то далі він йде в Палату представників, він також може бути ухвалений, там у республіканців, звісно, більшість. Тому це неприємний дзвіночок. Там, ну, там серйозні мита проти росіян, там погроза вторинним санкціям, там значні фінансові обмеження. І якщо Путін хоче ризикнути, він отримує повністю цей законопроект. Він буде ухвалений, якщо Путін не продемонструє бажання зупинити війну на тридцять днів і розпочати е, йти на компроміси, так само, як на компроміси йде і українська сторона в свій час.
А от знаєте, чи є у Путіна запас тієї от міцності, щоби і далі провести війну?
Є. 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 Єдине, чого у неї, нього немає, впевненості, що цей запас не буде швидко використаний. Так чи інакше, але росіяни тріумфально не наступають. Так чи інакше, але м'ясо російське перемолюється, і воно, хоч і безкінечне, але певне стирання ресурсу у Росії таки є, і технічне, і людське, людське стирання ресурсу. По, якщо може протиставити Путін, це часткову мобілізацію, продовження, і це підтримка Китаю, найманці з Китаю, і активне співробітництво з Китаю. Але рівним чином до того моменту, поки американці не домовилися з китайцями щодо торгівельної угоди. Якщо це наступить, то хай може статися інша ситуація, коли замість е- негативного Ніксона, як іноді кажуть в американських джерелах, я думаю, глядачам буде зрозуміла ця фраза, а станеться союз Вашингтону з Пекіном на тлі розв'язання торгівельних суперечностей проти Москви. І оцей сценарій для Росії смертельно геополітично а, складний. І я не впевнений, що вони витримають, а, коли Китай не надасть росіянам певну підтримку, якщо цього забажає Сполучені Штати Америки.
Пане Олеже, і на завершення нашої розмови, так, керівник Росатому, голова Росатому Олексій Ліхачов заявив, що Росія готова обговорити зі Сполученими Штатами їхню присутність на Запорізькій АЕС у межах врегулювання війни в Україні, в разі, якщо буде, знову ж таки, політичне рішення керівництва країни. Ми готові обговорити це з американською стороною. Що це? Це така солодка цукерка чи реверанс в сторону Америки?
Ну, а, дивіться, <clears throat> Це результат тиску американців, бо з самого початку росіяни категорично, Лавров, здається, в інтерв'ю визнавав, що вони ніколи не підуть на те, щоб ЗАЕС передати ні американцям, ні назад українцям. Тепер вони роблять пас назад. Я не здивуюся, якщо прийде час і внаслідок тиску американців вони навіть скажуть, що да, ми готові взагалі розглядати, да й власне ми не витягуємо цей об'єкт, його не можна відключити від української загальної системи енергоспоживання. Його навпаки, але поставлять умову передачі електроенергії для окупованих територій. Мені важко судити, як українська влада зараз відноситься до цієї угоди. Теоретично можу спрогнозувати, що, можливо, українська влада піде на цей компроміс, хоча це складна річ. Пам'ятаєте, коли ми колись українці обговорювали подачу води в Крим, коли Крим був окупований, і це тоді вже бурило політичні пристрасті в Україні. Тоді навіть демонстрації були в Києві, деякі політики на цьому паразитували. Але тоді це хвилювало українське суспільство. Як зараз українське суспільство поставиться до цієї ідеї, поки важко, важко сказати. Можливо, це як компроміс, бо там теж українці на тимчасово окупованих територіях, подача електроенергії, можливо, буде важелем впливу України для повернення ЗАЕС на ці території. Погодьтеся, не треба так тлумачити односторонньо негативно цю ідею. Але залежить від вже від того, наскільки дотиснуть американці Росію щодо історії з ЗАЕС.
Пане Олеже, дякую вам. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам ТВ сім плюс, нагадаю, спілкувалися із політологом, політтехнологом, керівником Центру політичної розвідки Олегом